На посаду ректора зараз таки кандидує одна жінка. Це ще не про гендерну рівність, але все ж таки, на вашу думку, чи може вперше в історії політехніку очолити жінка? І що це означатиме для університету?
Вона науковець прекрасний. Ну, в університеті можна на пальцях однієї руки науковців таких перерахувати. Вона, якщо її оберуть, вона буде гарним ректором. Це, між іншим, в продовження того, що ви сказали, це єдина жінка не тільки серед цих кандидатів, а єдина жінка в історії Львівської політехніки, яка вирішила стати ректором.
Не можу вас не запитати. Якби професорка, мовознавиця Ірина Фаріон була нині жива і балотувалася на посаду ректора Львівської політехніки, у неї були б шанси на перемогу? Як думаєте?
Ну, не знаю. Не знаю, її характер дозволив би бути ректором. Я так скажу.